Що, друзі, четвертий бункер. Позвонили, щоб ще один трактор їхав сюди, бо не вспіваю возити. Зупинили ми жнива соняшника, так як у нас зворота були обсіяні Старком від компанії Євросем. Ну що, друзі, обійшли ми поле по кругу. Отак ось у наш соняшничок тут. Що я вам хочу сказати? Це поле в нас досталось після холдинга. І в минулому році тут була кукуруза. І виходить, кукурузу бризкали люмісом. І після дія зорів просто соняшник у нас тут і все. Так що тут у нас ділянка 12 гектар. Їдемо зараз. Будемо, думаю, комбайн зараз до краю дойде та й будемо висипатися. Молотим мегою, ліфтери, так як поле чисте, в принципі, то можна молотити. Працювали ми тут від компанії Defender ґрунтовим гербіцидом Айдахо і Соранет. І проходились геліантексом також. Так що, друзі, така то картина. Не знаю, будемо заходити, мабуть, дисками Гермес дискувати. І будемо сіяти пшеничку, так як з опадами в нас є проблемка. Так що, друзі, їдемо за комбайном. Комбайн пішов по краю, он ще обходимо. Он уже бачу, шапочка в бункері видніється. Зараз будемо висипати. Зараз станемо на краю поля тут і будемо чекати. Ось наше поле також. Той самий соняшник, той самий гібрид. Ну, він ще стоїть зелений. Ну ось перший бункер, друзі. Жека привіз нам, намолотив.
Поле обійшли два круга і бункер є. Будемо дивитися, що воно вийде. Зараз заміряємо вологу і будемо бачити, що, ну, бачите, поле доволі чисте, бур'яну нема. Закриємо поле, тут 12 гектар, і покажемо вам урожайність тоді. Ну що, друзі, висипали ми перший бункер. Зараз ще раз переміряємо вологу, бо комбайн вигружався, трошки незручно було. Так. Так. Чирк. Зараз докручу секунду, бо незручно. Ну що, другий замір. 6,5. Тобто він вже пересушений. Як можете бачити зараз. Поле доволі чисте, я ж кажу, тут один мінус, що ми не знали, що попередньо тут було у нас посіяно кукурузу, це перший рік поле у нас. І бризкали поле елюмісом. І просто він тут у нас згорів. Ну, у нас і опади, ну кошики такі. Ну, я думаю, тонн 2 буде. Ну, це наша найгірша діляночка. Так що поки що так. Ті всі зелені, ось наша сусідня, дивіться, зараз я вам покажу. Один той самий гібрид, це Старк від компанії Євросем. Зараз я вам покажу тут, що в нас тут. Тут він ще в один день сіяно, він ще тут зелений.
І тут, в принципі, ще йому треба стояти. Ось общий фон, бачите, зелених багато. Ну і кошики тут, подивіться. Тут вони на порядок краще. Понятно, це краєвий ефект, ну повірте на слово, туди не йти, може кінець. Тут соняшник кращий, та навіть ось по общому фону, бачите, зелене, а цей вже чорний повністю. Тобто після дія гербіцида Елюміса своє зробила. Не будемо більше ми після кукургузи, як будемо сіяти соняшник планувати, то краще спрацювати ґрунтовим, так трошки буде дорожче. І потім вже спрацювати прімою, щоб не було післядії. Ось, бачите, ну видно общий фон, що соняшничок згорів. Ось це край, де оприскуватель стик не дійшов, не знаю, щось я прозівав був. <clears throat> Отака ось картина, такий соняшничок. Ну, такі то справи, друзі. Так, їдемо в той край, зараз догрузимось, мабуть. І будемо їхати. Що, друзі, четвертий бункер. Позвонили, щоб ще один трактор їхав сюди, бо не вспіваю возити. Возити в нас то й недалеко, 3 кілометри, але хвилин 5-10 комбайн стоїть, в залежності, як швидко я вернусь. Так що сипемо чорне золото. Може, хоч по сімочки в цьому році буде більш-менш. Ну, як можете бачити, поле чисте. Жека он сидить за рулем. Пілот. Таким агрегатом косим ми. Знайомий фермер допомагає, ми йому вивозимо своїми машинами, він нам косе. Отакий фон після проходу комбайна. Зараз будемо міряти влагу опять. Хороша машина, проста як. Ну, звісно, для кукурузи не годиться, але соняшник, пшениця, ячмінь, що там, все, отакі зернові, все те, що треба. Косимо ми з сікачом, з дробілкою, щоб посіяти пшеничку, щоб менше було оцих великих кружків, решток. По потерях, якщо є, то тільки пуста сімочка. А так, в цілому задовільний.
Тільки треба відходити, бо летить конкретно із дробілки, то із сікача. Що, друзі, зупинили ми жнива соняшника, так як у нас зворота були обсіяні Старком від компанії Євросем. А далі пішло, ну як, зворота, і тут, як можете бачити, гектара 3 ми скосили, то тут нормально, ну як, навіть пересушене, 6,5 була волога, до 7. А дійшли до Сингенти, і тут волога плюс 2%, 8,5, 9. Тобто отака. Зараз покажу вам семочку. Ну, по чистоті поля, бачите, тут все в нас порядок. Але тут ось, бачите, отакі екземпляри ось попадаються. І із-за них, он, воно видно. І я не знаю, з чим це зв'язано. Тобто йде, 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 тільки хоп. І зелений. Ну, тобто треба почекати. Ну, по кошиках вони тут не прямо такі, що, ну, 2200, десь 2300, отак буде. Ну, від ціля воно ще не так. По цьому видно. А як з комбайна, ну так з висоти, бачите, наскільки зеленого. На цьому полі плануємо висівати ми пшеничку ДСВ Артист. І після пшенички на наступний рік сезон, як все погодні умови будуть такі, як треба, будемо сіяти ріпачок, пробувати. По потерях, якщо є, то таке, бачите, щупле, то есть без нічого. Отака ось чистота поля в нас. Повторюсь, у нас опадів взагалі тут не було. І Виростили те, що є. По технології зробили все ми. Тобто вчасно, правильно, поле чисте, вчасно посіяно, добрива внесені вчасно. Ну, тільки ж погода трошки зіграла свою роль. Ну, я ж кажу, дякувати Богу і на цьому. По сої також у нас вийшла тона. Тобто це ще й не поганий в нашому регіоні, а дуже хороший на цей рік. Не, загалом соя в мінус. Але на цей рік у нас ось холдинг коса 600-300 кілограм. Фермер знайомий теж. В нас вийшло чого тона? Так як ми сіяли по дисковці, тобто нам пай прийшов, ми забирали у холдинга його, получається, після Нового року закінчився договор. І ми його забрали, не встигли обробити. Ми просто попередник у нас був соняшник, ми його задіскували і посадили сою. Посіяли, перепрошую. І вийшла в нас тона. А де оранка? У нас там взагалі не знаю, кіл 200, якщо є, то і хорошо. Ми її просто передискуємо, мабуть, та й все. Ось це у нас ця дорожка, в попередніх відео ви бачили, в нас весною грейдером рівняли тут ми. Тобто зараз тут вон їдемо, дивіться, 50, ні шатне, ніде нічого. Також он через балочку ото наша кукурузка. Також кукурузки в нас слабі, так як опадів не було. І кукуруз в нас не буде. Максимум там, я думаю, тони 3, якщо буде з гектара, то це буде дуже хорошо. Ось низ от балки, бачите, зараз зупинюсь. Тобто качани ще зелене все стоїть, а туди 10 метрів вгору все. Немає нічого. Так що, друзі, такі справи. Зараз зайдемо в склад, покажу, що ми накосили.